Як рятуєтесь від спеки? Розкажіть свій рецепт.
Мабуть, більше пить чаю, води. Єдине, наскільки я знаю, нельзя пити каву. Чому? Бо колись здавав кров, ну, на аналіз, і, там, і якось здав кров, а мені каже лікар, що трапилося? Показує мені мікроскоп, а вона якась така аж згущена. А перед цим просто випив кави і трошки пройшовся по вулиці, по спеці. І, ну, зразу було видно. А потім при лікарю попив води, пройшло півчаса, знову здаю кров ідеально. Тобто от, я для себе зрозумів, що нельзя пити каву, от коли така спека. Воно якось згущує кров і навантаження на серце з-за цього. Ну, така от порада.
Краще водичку, чайок.
Да. Але не пить каву, коли спека.
А на пляжі Черкаські ходите?
Ні разу не був, не встигаю. Якось робота, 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 і нема коли.
Більше знаходьте часу на відпочинок.
Ну, от таке життя. Нема коли відпочивати.
Ну, обливаюсь холодною водою. Я работаю на Дніпрі, та там коло води мені не дуже жарко. А так, по холодну воду потрошку. Ну, а як так? Більш нема таких особих методів, планів нема.
Мабуть, ні. Як і всі. Шукаю затишок.
А на пляж ходите?
Ні.
Чому?
Ну, мені не можна.
В тенек прячусь, поливаю около дома водой, пью много минеральной воды. Все.
А на пляж ходите?
Нет, вы знаете, уже не тот возраст и
Чому?
ну, не представляю себе уже как-то. Ну и потом, мне говорили, я давно не была на пляже, но мне говорили, что там мало уже осталось мест, где можно отдохнуть, что все остальное уже там занято частными, поэтому я не очень рвусь. Вот так.
Такими своїми методами.
Да. В основном минеральной водой, льдом, вот этим, вот чем-то вот этим.
Ви ж бачите, як морожений коктейль, тому що іначе не вижить.
Важко спеку переносити й жару.
Дуже, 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 дуже тяжко. Що?
На пляж ходите?
Ні, нема коли за роботою. Не ходжу, немає коли. Праця, праця і праця.
Ну, якби холодний душ, Що ще? Стараюсь не виходити якби, з домівки, якби отак от. Да.
А на пляж ходите?
На пляж, ви знаєте, в життєві хлопоти, оце все-таки якось так воно виходить, що не виходить. Можна сказати, більше там на городі десь такі більш хазяйські роботи заміняє от пляж і все інше.
Ну, як сказати, води часто багато п'ємо. Більше сидимо у квартирі, щоб не так жарко, відкриваємо балкони. А в принципі, багато допомагають оце, що квас продають на вулицях, освіжає. Ну, а так то більше не знаємо, чим рятуватися. Чим можемо, тим і рятуємося.
А задоволені ви, що таке в нас сонячне, погодне літо гарне?
Да,
На пляж ходите?
обов'язково.
Дома сидим. Дома сидим, душ принимаем, на море ездим.
А на море куди йдете відпочивати?
Ну, у нас есть свои места возле Одессы недалеко. Так, там и отдыхаем, там хорошо.
Хороше море, чисте?
Ну, там да, в Одессе нет. Именно в Одессе нет. А за Одессой хорошее. Теплое, хорошее море.